Ви багато подорожуєте і не так давно. За збігом обставин в одному з аеропортів. Збірна з фехтування зустріла американського актора і зірку фільму Матриця Кіану Рівза. Ой, это была неожиданная встреча. Это було кстати е, в Риме в аеропорту, Да, он приехал да, в Європу. Это было чисто случайно, потому что я шла первая. Мы приехали на тренировочные сборы в Рим е, к италіянской команде тренироваться. И е, просто забирали вещи. И я смотрю, что с каким-то человеком фотографируется там несколько людей. Я... Смотрю, он волосатый, я его где-то так видела. Это Киану Ривс! Девочки, это Киану Ривс. Он очень общительный человек. Он спросил, откуда мы. Мы сказали, что мы из Украины, что мы фитовальщики. Он сказал, что мы очень, он очень рад, ему приятно познакомиться. Да. И, ну, на самом деле, очень обычный человек, но он был очень уставший. И мы как раз подписали эту фотографию, что это тот момент, когда ты лучше выглядишь, чем суперзвезда. Зараз вас призначили амбассадором послом Евро 2016. Тепер ви на офіційному рівні підтримуєте українську збірну. Хто з футболістів подобається? Незважаючи на те, що ви дівчина заміжня, можливо, все ж таки ваше серце належить комусь з футболістів. Я на них не дивлюся як на мужчин. Тобто вони для мене спортсмени, в першу чергу ті люди, які захищають честь країни, як і ми, в принципі. Я, звісно, буду всією душою за нашу збірну, але в це час, коли він буде їх проходити євро, буде моє євро, тобто моё... чемпіонат Європи. Ми зі своєю душою буду за них болеть.